Виставка однієї книги. В Кіровограді презентували рідкісне видання 1901 року «Корифеї української сцени». У цій книзі невідомі автори вперше розповіли про засновників українського театру і вперше застосували термін «корифеї українського театру», який використовується й понині. До експозиції книгу надав кіровоградський колекціонер і краєзнавець Володимир Могилюк. Подробиці розкаже Ольга Склярук.
Ось ця невеличка книга стала визначальною в історії українського театру. Вона вийшла друком у 1901 році у кількості 1200 екземплярів і є першою, де написали про корифеїв українського театру.
Це книжка, якої немає в бібліотеці. Це книжка, якої немає в краєзнавчому музеї, немає в філіалах краєзнавчого музею, чи на хуторі Надії, чи в театрі. Книжка, яка є раритетом, цінністю, є сьогодні одночасно і джерелом, <clears throat> забутим джерелом, а може вилученим джерелом, яке сьогодні повертається до читача, до дослідників.
У книзі 8 статей та стільки ж світлин про українських театралів. Кіровоградським бібліотекарям вдалося розгадати авторів книги. Один із них написав про це у своїх спогадах.
Перш за все, це молоді люди, які видавництво «Вік» заснували в 1895 році. І перш за все це Лотоцький, Сергій Єфремов, Федір Доманицький та інші. Разом з ними вони зробили такий свій внесок. Вони дивилися вистави корифеїв, могли зрозуміти їх цінність. Вони видали цю книжку тиражом 1200 примірників, і самі корифеї накупили цих книжечок і продавали їх в своїх поїздках в касах театру.
Для експозиції унікальне видання надав кіровоградський колекціонер, філокартист, краєзнавець Володимир Могилюк. Йому до рук вона потрапила кілька років тому. До цього кіровоградець вже мав рідкісні фото корифеїв.
А мені ще до того потрапило кілька листівок із їхніми от саме цими зображеннями. І саме видання Петра Барського, тут написано, видання Петра Барського, Хрещатик 46, так? Київ, Хрещатик 46, 901. А листівки, їх теж вийшло всього-навсього 8, але вже видання 1903 року. І коли мені потрапила ця книжка, я зрозумів, звідки ростуть ноги, звідки ті листівки. Що всі ті листівки от саме в цьому оформленні.
Доповнили експозицію раритетними листівками зі світлинами українських театралів та експонатами з краєзнавчого музею. Деякі з них, а це релікварій Івана Тобілевича, кіровоградцям показують вперше.
Ми з раритетів хочемо назвати це релікварій Івана Тобілевича, в якому зберігалися пам'ятні стрічки бенефіціанта, актора Тобілевича, і стрічки, які були на вінках при його похованні.
Наразі відомо про ще два екземпляри цього рідкісного видання, які зберігаються в бібліотеках інших міст. Ольга Склярук, Олег Позняков. День за днем.